З вами ROMAN and Dog. Я вам сьогодні покажу, як зробити командний блок. Дивіться. Це ось така команда. Give собачка S і командний блок.
Угу.
Це ви получаєте командний блок, но робимо невидимий блок. Це так само, як, е, як там. Give, но е, собачка S, тільки бари L. Нажимаємо, і ви получаєте. І це прикольно. Зараз покажу, що можна, яка команда для командного блоку, щоб зробити д- від ночі в день. Дивіться. Беремо рычаг
Чим?
і у командному блоці зараз напишемо
Зараз.
Що ви загорілі в мене?
таку команду. Зачекайте. Це ось. Командний блок. Пишемо time set day. І е, рычаг біля нього кладемо.
Молодець.
Все буде прикольно. Зачекаємо, зачекаємо. Коли я напишу це. Коли я написав, робимо ніч. Якщо так не знав ніхто, то можете провірити. Ось, нажимаємо на рычаг і день. І усім па-па! З вами був ROMAN and Dog. І па-па!